Ранок для Харкова розпочався з вибухів. О 8:30 ворог завдав підступних ударів по мегаполісу.
Харьков под обстрелом. В городе за 5 минут было две серии взрывов. По предварительной информации, под ударом район одного из промышленных предприятий города.
Згодом стає відомо про 8 прильотів ракет, випущених з російського Білгорода.
Попередньо постраждалих немає. Інформація уточнюється. Профільні служби проводять обстеження, зокрема в Новобаварському, Основ'янському та Слобідському районах.
Протягом минулої доби російські окупанти обстрілювали населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів. Є поранені цивільні.
Протягом доби в Куп'янському районі з пораненнями госпіталізовано чоловіка 64 років. Також вчора в Куп'янському та Чугуївському районах до медиків звернулися двоє чоловіків 74 та 67 років, які отримали поранення раніше.
За інформацією рятувальників, одна пожежа цієї доби сталася через обстріл.
Пожежа, спричинена влучанням ворожих боєприпасів, трапилась у Куп'янському районі області. Горів торговельний об'єкт та автомобіль.
Піротехнічні підрозділи ДСНС за добу знешкодили 1428 вибухонебезпечних предметів, але мінна небезпека все ще зберігається. На лінії зіткнення тривають бойові дії. За повідомленням Генерального штабу, Збройні сили України відбили атаки ворога біля 6 населених пунктів, в тому числі в районі Берестового Куп'янського району. Окупанти щодня обстрілюють позиції українських військ вздовж усієї лінії зіткнення та завдають ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення.
На Куп'янському напрямку ворог вів обстріли з мінометів ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Берестове, Гряниківка, Дворічна, Котлярівка, Серебрянка та Стельмахівка.
Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.
Зранку були вибухи у Києві, Хмельницькому та Житомирі. За інформацією мера Житомира, місто без світла та води. Весь ранок тривала повітряна тривога по всій Україні. Пролунали вибухи і у Харкові. Як повідомляє мер міста, за 5 хвилин у місті сталося дві серії вибухів. Профільні служби проводять обстеження трьох районів. Атакували і місто Дніпро. Ракети влучили в об'єкт енергетичної інфраструктури. Місцевих попереджають про можливе відключення електроенергії та водопостачання.
Цієї ночі Миколаїв обстріляли ракетами С-300. За інформацією місцевої влади, є влучання у двоповерхову будівлю. Під завалами знайдено тіло чоловіка. Рятувально-пошукові роботи продовжуються. Також знищено квітковий ринок. Як повідомляє голова Дніпропетровської ОВА, дві громади Нікопольського району зазнали ударів градами та важкою артилерією. Попередньо люди не постраждали. Пошкоджено агропідприємство та лінії електропередач. Майже 1000 сімей залишилися без світла та зв'язку. Вночі атакували і Запорізьку область з дронів «Камікадзе». За даними губернатора області, удар був нанесений по об'єкту інфраструктури. Є загоряння. Ще одна ракета потрапила до складських приміщень. Обійшлося без постраждалих. Корабельне угрупування ворога у Чорному морі збільшилось. Про це повідомляє оперативне командування «Південь». Наразі там зосереджено 9 ворожих ракетоносіїв типу «Калібр». У Білому домі заявили, що США разом із союзниками та партнерами продовжать карати Росію санкціями та іншими обмеженнями за її агресію, а також надавати всю оборонну, економічну та гуманітарну підтримку Україні. Про це повідомила прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. Вона наголосила, що США рішуче засуджує удари РФ по містам України. Відбувся черговий обмін військовополонених. Додому повернули 108 українок, військових та цивільних. У координаційному штабі наголосили, що Україна не припинятиме роботи над наступними обмінами. Харків. В результаті ворожого ракетного обстрілу сталася пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Вранці 18 жовтня ворог завдав чергового ракетного обстрілу по місту Харкову. Зокрема, нанесені удари по Основ'янському та Слобідському районах. Так, в результаті обстрілу сталася пожежа у складській будівлі в Основ'янському районі міста Харкова. Площа пожежі склала близько 150 квадратних метрів. На місці події працювало 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС. О 10:55 пожежу було ліквідовано. Також на місці обстрілів працювали сапери ДСНС, які обстежили вражену територію та вилучили залишки вибухонебезпечних предметів.
За процесуального керівництва Слобідської окружної прокуратури міста Харкова розпочато досудові розслідування у двох кримінальних провадженнях за фактами порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, близько 8:30 російські військові завдали ракетного удару по двом районам Харкова. В Слобідському районі уламки збитої ракети впали на асфальтне покриття біля входу в житловий багатоповерховий будинок. В Основ'янському районі під ударом окупантів Опинились численні складські приміщення з продуктами харчування та приватні автівки. За попередніми даними, окупанти випустили по Харкову 8 ракет типу С-300 з території Білгородської області Російської Федерації.
Створити спеціальний трибунал для розслідування злочинів Росії проти України запропонували країни Балтики. Естонія, Латвія та Литва закликали долучитись до цієї ініціативи ЄС разом із міжнародними партнерами.
Міжнародний порядок, заснований на правилах, який ми всі прагнемо захищати, не може вижити, якщо існує безкарність за діяння, які його найбільш відверто порушують – геноцид, військові злочини, злочини проти людяності та злочини агресії.
Міністри в своїй заяві зазначають, що нещодавні навмисні удари Російської Федерації по цивільних будинках, школах та дитячих майданчиках, а також цивільній інфраструктурі по всій Україні є лише ще одним епізодом неспровокованої терористичної кампанії Росії проти українського народу.
Оскільки жорстокі напади Росії на Україну тривають, ЄС повинен діяти для того, щоб пошуки справедливості та відповідальності за жахливі злочини Росії в Україні були в центрі нашої політики.
Міністри додають, що створення спеціального трибуналу доповнило б роль Міжнародного конституційного суду. У той час, як суд буде переслідувати осіб за військові злочини, геноцид і злочини проти людяності, основною відповідальністю спецтрибуналу буде злочин агресії.
Ключові натхненники, підбурювачі та посередники цієї смертоносної агресії не можуть уникнути правосуддя лише через прогалину в міжнародній кримінальній юрисдикції.
З подібним зверненням створити спецтрибунал для Росії до міжнародних організацій та партнерів звернувся і український уряд. На думку політиків, це значно швидше змусить Російську Федерацію відмовитися від продовження збройної агресії проти України. Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Харьковские известия.
Компактний, безшумний, а під капотом замість двигуна електроустановка від Ягуара. Такий автомобіль створили харківські розробники на базі радянської «Волині».
Это электрический автомобиль на базе ЛуАЗ «Волынь». Вот. Нам была поставлена задача создать бесшумный автомобиль, чтобы он мог передвигаться без звука, и то есть можно было слышать вокруг другие движущиеся автомобили. Вот. Поэтому был такой построен автомобиль, в нем стоит электродвигатель, вот. Он абсолютно бесшумный и Пробег его на одной зарядке около 200 километров. Создавалась для разведки, для того, чтобы выполнять разведывательные операции, то есть в лесу, на пересеченной местности у нее повышенная проходимость, и она бесшумная.
Цей унікальний автомобіль та ще ряд дуже важливих машин для військових передали представники харківської бізнес-спільноти. У цій партії швидка, бус, легковик та декілька позашляховиків. Ключі від них сьогодні отримали ті, для кого все це і готувалося.
Мы считаем, что надо помогать нашим военным, когда есть просьба, желание и возможность, мы это делаем. Каждая партия, каждая машина готовится индивидуально. Ребята делают заявку, мы обрабатываем ее, смотрим то, что мы можем найти под их задачи, находим машину, мы ее подготавливаем. У нас есть довольно длительный цикл, это около месяца. Мы готовим машины для ребят. После этого мы их вручаем.
Ця партія машин не перша і не остання, кажуть представники бізнесу. І ці автомобілі вже сьогодні вирушать на бойові завдання. Мер Харкова подякував військовим та підприємцям за працю, що направлена на єдину ціль. Ціль, довкола якої зараз об'єднані всі.
Это очень здорово, когда все консолидированы вокруг наших воинов и помогают армии, помогают бойцам территориальной обороны. И такая волонтерская миссия, которая сегодня произошла, и это она стала уже традиционной. Это очень круто, потому что от души передаются машины, и мы понимаем, что мы передаем эти машины защитникам нашей Родины, защитникам Украины, защитникам города Харькова. И это, наверное, по такой, знаете, эмоциональный порыв людей. И на самом деле это еще раз подчеркивает то, что мы все вместе, мы одна дружная большая семья, и каждый занимается своим делом, и у каждого свой фронт, который кует общую победу.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Станіслав Гришко та Світлана Бреус. Харьковские известия.
Вже через деякий час вона буде відремонтована та отримає свій новий вигляд і буде служити мешканцям будинку довгі роки. Харківські комунальники в індустріальному районі проводять роботи з ремонту покрівель.
По данному жилому дому было несколько прямых попаданий. Первое попадание — это в район первого подъезда и повредило перекрытие между техэтажом и кровлей. Во втором месте, это во втором подъезде, прилет по машинному помещению. Непосредственно в само машинное помещение попал снаряд. В данный момент проводятся работы по демонтажу поврежденной плиты и подъема материалов, и в дальнейшем восстановление этого перекрытия. Разрушения не критические, но довольно-таки серьезные, потребуют некоторого количества времени для восстановительных работ.
А це вже інша покрівля в сусідньому мікрорайоні того ж індустріального району. Тут також працюють комунальники над відновленням конструктиву після прильоту.
По данному жилому дому есть прямое попадание в машинное помещение. Выполнены работы по демонтажу перебитой плиты. В данный момент проводятся восстановительные работы, то есть разваривание швеллеров, монтаж плиты. В дальнейшем мы будем заливать это все бетоном, естественно, делать подушку, накрывать кровлей, восстанавливать окно, восстанавливать решетку, ну то есть делать так, как это было и до войны.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харьковские известия.
Під звуки повітряних тривог та вибухів саме так триває цьогорічна підготовка до опалювального сезону. Щоденно комунальники готували мережі до пуску тепла. Ранок 18 жовтня також розпочався з тривог та прильотів. Але на перебіг робіт це не позначилося. Бригади день від дня роблять все, аби містяни пройшли цю зиму з теплом.
Тривають передпускові операції, підключаються в роботу мобільні котельні установки. Одночасно йде процес по локалізації та усуненню дефектів, які можуть виникати в процесі підвищення гідравлічних режимів та температури теплоносія. Запускаються в роботу додаткові котли, джерела теплопостачання переводяться на зимову схему. Одночасно тривають обходи теплових магістралей для оперативного пошуку та усуненню запарувань і втрат теплоносія.
Крім того, працівники тепломереж звертаються до громадян з проханням не втручатися в систему теплопостачання своїх будинків і не прискорювати пуск тепла в квартири за власним бажанням.
Така самодіяльність може призвести до аварійних ситуацій та пошкодженню запірної арматури. Запуск тепла до будинків по всьому місту буде відбуватися за графіком із врахуванням показників температури зовнішнього повітря. Особливу увагу у цьому опалювальному сезоні потрібно приділяти економії енергоресурсів і запобіганню перетопів в оселях харків'ян.
Готують до зими і комунікації водоканалу. Комунальники з початку року та повномасштабного вторгнення не лише лагодили мережі до опалювального сезону, а й усували наслідки обстрілів. Загалом за 9 місяців бригади водоканалу відремонтували 500 пошкоджень на водоводах.
16 жовтня районні бригади виконали значний обсяг ремонтних робіт на водопровідних магістралях. Зокрема, ліквідували складні пошкодження на ділянках трубопроводів холодного водопостачання на вулиці Космонавтів та вулиці Ахсарова. Крім того, на проспекті Перемоги та вулиці Клочківській капітально відремонтували введення до будинків. Також комунальники проводять профілактичні роботи на всіх об'єктах водопровідного господарства, щоб контролювати ситуацію зі стабільною подачею води харків'янам.
Крім того, до зими готують і самі будинки. Через те, що значну частину житлового фонду зруйнував російський агресор, комунальники тепер намагаються встигнути полагодити будівлі до початку холодів. Бригади відновлюють конструктиви, лагодять покрівлі, фасади, під'їзди, тобто усувають всі наслідки руйнувань, що нанесли окупанти. Разом із цим комунальники ще й підтримують чистоту Харкова. Двірники кожен день наводять лад на вулицях міста та у дворах. Яна Щетиніна та Андрій Паколов, Харьковские известия.
Підтримка українським підприємцям під час війни з боку держави дуже потрібна. Тож уряд ухвалив рішення надати мікро, малому та середньому бізнесу фінансову допомогу на відновлення частково або повністю зруйнованих внаслідок бойових дій виробничих потужностей.
Ми ухвалили надзвичайно важливе для нашого бізнесу, що постраждав від війни, рішення щодо розширення програми 579. Відтепер підприємства зможуть отримати допомогу держави у вигляді компенсації відсотків по кредитах, отриманих на відбудову виробництва. Рішення сприятиме відновленню виробничого та експортного потенціалу України і економіки нашої держави в цілому.
За оцінками аналітиків, кажуть у Мінекономіки, програмою зможуть скористатися від кількох сотень до тисячі підприємств, що потерпіли під час російської агресії. Урядовці наголосили, що підприємці зможуть отримати кредит на відновлення виробничих потужностей під 9% терміном до 5 років на суму до 60 мільйонів гривень. Виконання зобов'язань по таким кредитам частково буде забезпечуватись державною гарантією.
Умови для отримання кредиту. Виробничі потужності підприємства зруйновані повністю чи частково. Підприємство здійснювало господарську діяльність протягом року до широкомасштабного наступу Російської Федерації. Відновлювальні виробничі потужності розташовані не ближче 50 кілометрів від зони бойових дій, не знаходяться під окупацією.
Таким чином, на думку урядовців, для українського бізнесу відкриваються реальні можливості у найкоротші терміни відновити свою діяльність. Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Харьковские известия.
Рівень бідності в Україні зріс у 10 разів. Ця невтішна динаміка склалася через повномасштабну війну, що розв'язала Росія. Таку оцінку оприлюднив регіональний директор Світового банку у справах країн Східної Європи.
Our diagnostic about what are the most important development challenges for Ukraine,
Керівник фінансового регулятору зауважив, що 25% українців житимуть у бідності до кінця року. Далі показник може сягнути 55%. Це при тому, що рівень бідності до війни був трохи більшим за 2%. Жахливу економічну ситуацію ускладнюють ще напади рашистів на міста, що знаходяться далеко від лінії зіткнення.
Швидкі темпи відновлення після масованих російських атак на енергетичні об'єкти показують ефективність системи під час воєнного стану. Але зміна тактики Росії підвищує ризики з огляду на наближення холодів. Якщо так триватиме, перспективи будуть набагато, набагато важчими, оскільки зима справді починає кусати. Якщо будинки не відремонтують, може бути ще одна внутрішня хвиля міграції внутрішньо переміщених осіб.
what the government's priorities are in
Регіональний директор Світового банку підкреслив, що Україна вже і так скоротила бюджетні плани до мінімуму. Кошти розподіляють лише на фінансування зарплат, пенсій, військових витрат та обслуговування внутрішнього боргу.
Якщо Україні не вдасться отримати достатню підтримку, їй доведеться або друкувати більше грошей, що явно вплине на рівень інфляції, або ще більше скорочувати соціальні витрати.
Цими днями наша держава стала мішенню чергової зухвалої терористичної, більше сотні російських крилатих ракет і сотні ударних дронів.
На минулому тижні президент Володимир Зеленський сказав міжнародним донорам, що Україні потрібно 55 мільярдів доларів. 38 мільярдів на те, щоб покрити дефіцит бюджету наступного року, 17 мільярдів для відновлення критичної та цивільної інфраструктури.
Примусимо Росію до миру з ним чи без нього. Ще більше нас усіх залякувати, ми маємо відповісти на російські.
Реакція на заклик президента Володимира Зеленського під час зустрічей Міжнародного валютного фонду та Світового банку, які відбулися минулого тижня, була обнадійливою. Більшість країн зазначили, що фінансово підтримуватимуть Україну протягом наступного року.
У Нацбанку повідомили, що завдяки підтримці міжнародних донорів резерви України зросли на майже 14% і становлять вже близько 20,5 мільярдів. Цих коштів буде достатньо Україні для виконання поточних операцій уряду протягом 4 місяців. Що ж до наступного року, то в Міністерстві економіки вважають, що у 2023-му економічна ситуація має стабілізуватися. Для цього відомство розробляє певні кроки. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия. Трамвай номер 8 2 дні не курсуватиме вулицею Плеханівською, а саме 18 та 19 жовтня з 9 до 16 години рух трамваїв по вулиці Плеханівській на ділянці від вулиці Молочної до вулиці Молодої Гвардії буде заборонено. Це пов'язано з ремонтом трамвайної колії. У цей час трамвай номер 8 курсуватиме так. Частина перша – розворотне коло, 602 мікрорайон, Салтівське шосе, провулок Салтівський, вулиця Академіка Павлова, Сабурова дача.
Частина друга. Розворотне коло, вулиця Одеська, проспект Героїв Сталінграда, вулиця Морозова, вулиця Плеханівська, зупиночний пункт, вулиця Польова. Висадка пасажирів. Вулиця Молодої гвардії, посадка пасажирів, вулиця Плеханівська, вулиця Морозова, проспект Героїв Сталінграда, розворотне коло, вулиця Одеська. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия. Трамвай номер 3 тимчасово скоротить свій маршрут. Такі зміни пов'язані з ремонтом обладнання КП «Харківський метрополітен». Тож з 18 до 22 жовтня з 9 до 17 години рух трамваїв буде заборонений по вулиці Полтавський шлях та вулиці Залютинській. На ділянці від вулиці Євгена Котляра до розворотного кола Залютине. На час робіт трамвай номер 3 курсуватиме так. Розворотне коло Новожанове, вулиця Москалівська, вулиця Гольдбергівська, провулок Рибасівський, вулиця Греківська, вулиця Університетська, площа Павлівська, площа Сергіївська, вулиця Полтавський шлях, вулиця Євгена Котляра, розворотне коло, Південний вокзал. Яна Щетиніна та Олексій Муравйов. Харьковские известия.